Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3923 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 103 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 39, 24, 9, 32, 11. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8855 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 6, 7, 35, 56, 34, 26, 50, 72, 29, 59, 20, 37, 1, 67, 66, 10, 71, 69, 31, 19. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7708 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 3, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 3, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!